Незабутні настанови від Олега Ольжича. Шановні друзі, дозвольте мені поділитися з вами деякими настановами, які зможуть стати важливими для майбутніх поколінь. Пам'ятайте, що світ – це безмежна книга, готова відкритися перед вами. Подорожуйте, вивчайте, збагачуйтеся досвідом та знаннями. Поважайте та бережіть природу, вона наша найвеличніша скарбниця, яка забезпечує життя на цій планеті. Творіть, експериментуйте, не бійтеся виражати свої почуття та думки. Творчість – це ключ до найглибших рецептів душі. Згуртуйтеся, працюйте разом, прагніть до мети спільними зусиллями. Ми здатні на неймовірні справи.